Наконец-то скачалось Diablo 3. Зараз буду гулять. Так, буду гулять за колдуна. Да, син мій.
Здравствуйте, отче.
Що тебе привело до нашого храму?
Я, короче, я рынок отжал, я каюсь.
І що? Це все? Що ж ти мій час займаєш? Я ж казав, що прогрішення вартістю до 1000 доларів, ну, тобто середньої тяжкості, відмолюється по скайпу.
Так у меня скайпа нету. Отче, может, мне скайп у кого-то отжать?
Ну ти невіглас. Якщо нема скайпу, то пиши мені на почту. Cerber@boga.net. Щось мої айтішники перемудрили. Треба почту поміняти. Поки будуть міняти почту, пиши мені в соціальній мережі.
Ага. Я прямо сейчас вас в друзья добавлю. У вас тут Wi-Fi есть?
Звичайно, є. Назва клієнт, значок долара. Ось пароль.
Ух ты, отче. Три шестерки.
Побійся Бога! Це три дев'ятки! Для удобства. Це ж мінімальний розмір пожертвування.
Отче, а можно я вам пожертвование этими товарами с рынка отдам?
Можна. Мені ж якраз прихожан нема чим кормить. Пиши: 25 банок чорної ікри, 25 банок червоної і для прихожан 25 банок баклажанної. Все, відпускаю тобі гріхи, іди. Ну, зараз згуляю.
Маслюки.